Чи зможуть забрати пенсію пенсіонерів у 2025 році? Важлива новина для всіх. У 2025 році можуть просто повернути частину ваших пенсій до пенсійного фонду, просто списавши їх з вашого банківського рахунку без вашого відома. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Отже, у проєкті бюджету на 2025 рік є норма, яка дозволяє списувати частину коштів з банківських рахунків людей поважного віку до Пенсійного фонду України. Кого ж це стосується? Це стосується тих, хто не проходив ідентифікацію більше ніж 6 місяців і не знімав свої кошти більше ніж один рік. Ідентифікація – це процедура встановлення особи одержувача пенсії. Держава справедливо хоче знати, що саме пенсіонер отримує та витрачає кошти з пенсійного фонду. Але не хвилюйтеся, у цьому відео ми розкажемо, як уникнути втрат і швидко повернути втрачені виплати. Але права пенсіонерів дуже часто порушуються, і тому в кінці цього відео ми розкажемо, хто має право на безоплатну правничу допомогу. Тож додивіться до кінця, щоб знати все про свої можливості. А ця норма закону означає, що якщо ви довгий час не користувалися своїм банківським рахунком та не проходили ідентифікацію, то частина коштів, які ви отримали законно від держави у вигляді своєї пенсії, може бути повернуто назад до Пенсійного фонду України. Чому така увага до пенсіонерів, зрозуміло, адже значна кількість наших співгромадян виїхала за кордон і оперативно отримати актуальні дані, чи живий зараз пенсіонер, держава не може. Раніше кошти нараховувалися, але поки пенсіонер не проходив регулярну ідентифікацію, залишалися в банку. Тепер ж держава хоче повернення цих коштів до пенсійного фонду, тож в майбутньому, якщо ви потрапили в таку ситуацію, повернути свої виплати буде складніше. Що ж робити, якщо ви опинилися в такій ситуації? Перш за все, треба знати, що самі виплати не будуть відібрані назавжди. Гроші можна повернути. Для цього потрібно пройти ідентифікацію в Ощадбанку і звернутися до Пенсійного фонду України. А чи проходили ви ідентифікацію і які були з цим пов'язані проблеми, і чи користуєтеся взагалі послугами Ощадбанку? Напишіть в коментарях. У проєкті також пояснюється, що ці нововведення дозволять поповнити бюджет пенсійного фонду та фонду державного соціального страхування. Цікаве пояснення, хіба ж ні? Тобто не переживайте, кошти повернути можна, але всі вони вже закладені в бюджет пенсійного фонду, тобто це як отримані доходи, під них вже розписані витрати. Тож зрозуміло, що кошти Повернуть далеко не всім. До речі, щоб ви знали все про свої права, пільги, доплати та інші можливості, які закладені в законодавство України, команда наших юристів вибрала зі всіх законів України, зі всіх постанов Кабінету міністрів все, що стосується пільг, і виклала їх у довіднику пільг пенсіонерів. Завантажити його ви можете за посиланням в описі до цього відео, прямо в Viber, Telegram або на електронну пошту. До речі, в нас на каналі є окреме відео про цей довідник. Посилання на нього буде ось тут. Дивіться обов'язково, це одне з двох найпопулярніших відео на нашому каналі. І це ваш перший крок до отримання всього, що вам належить за законом від держави. А ми продовжуємо. У 2025 році Державний Ощадбанк зобов'язаний перерахувати до Пенсійного фонду України всі залишки, що будуть закумульовані на рахунках тимчасово переміщених осіб станом на 1 січня 2025 року, якщо ці пенсіонери не користувалися своїми рахунками більше ніж 12 місяців. Планується, що до бюджету пенсійного фонду повернеться близько 10 мільярдів гривень. Суми, яку планують повернути до бюджету, ми бачимо, що таких пенсіонерів, які підпадають під ці обмеження, в Україні дуже багато. Давайте порахуємо разом. Середня пенсія влітку 2024 року складала 5816 гривень. Тоді один пенсіонер в середньому отримує на рік близько 70 тисяч гривень. Ділимо 10 мільярдів на 70 тисяч і отримуємо, що близько 142 тисяч пенсіонерів України втратять свою пенсію за рік. Ці люди поважного віку, можливо, ще працюють, можливо, їм допомагають діти, або за кордоном вони отримують місцеву допомогу, або іншим чином вони отримують доходи і вважають, що, не витрачаючи свою пенсію, вони її відкладають на майбутнє. Вони, можливо, не читають новини, не дивляться наш канал і взагалі не знають про проблему, яка може їх спіткати. Тож прямо зараз натисніть під цим відео кнопку «Поділитися» і надішліть інформацію про цю проблему таким пенсіонерам. Накопичувати кошти таким чином – це вже погана ідея. Тому ці пенсіонери в зоні ризику, тому що саме в них будуть відраховані кошти з їх банківських рахунків прямо до бюджету пенсійного фонду. Тому зараз дуже важливо цікавитися балансом по своїй картці Не рідше, ніж один раз на 6 місяців робити ідентифікацію і слідкувати, щоб ваші кошти не втрачалися через це обмеження. Хоч влада і заспокоює, що кошти не будуть втрачені і що поки що вони просто змінюють місце свого зберігання, але ж ми розуміємо, що це тільки поки що, тому що якщо кошти надходять до бюджету, то це значить, під них вже заплановані витрати, і як вони будуть повертатися, ну, це ще невідомо. Мають надію, що люди, мабуть, просто не будуть по них звертатися. То дивіться це відео до кінця, тому що ми розкажемо, як ви можете пройти ідентифікацію, яка необхідна для продовження начислення пенсії, навіть не виходячи з дому і навіть якщо ви знаходитесь за кордоном. 10 мільярдів на рік – це значна сума, і далі буде ще більше. І ми ще подивимося, чи ці кошти будуть витрачатися на збільшення пенсій іншим пенсіонерам, або чи на фінансування нашої армії. Тому що на 25-й рік держава не планує підвищувати мінімальну пенсію. Є, звичайно, і багато померлих серед цих пенсіонерів. І через те, що держава не може отримати актуальну інформацію, пенсія їм продовжує перераховуватися на їхні банківські картки. В більшості випадків це відбувається через ускладнення щодо обміну інформації між країнами, а якщо пенсіонери поїхали до Росії, то такий обмін інформацією взагалі неможливий. Тож, як робити ідентифікацію? Ось декілька варіантів. Прийти до сервісного центру пенсійного фонду з паспортом та ідентифікаційним кодом та з'ясувати ситуацію. Звернутися через особистий портал Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого віддаленого підпису «Дія підпис», а також пройти ідентифікацію у вигляді відеоконференції. Ну і останній спосіб – це звернутися до місцевого консульства України в тій країні, де ви зараз перебуваєте. Посилання, як це краще зробити, буде в описі до цього відео. Трошки детальніше розглянемо, як краще пройти ідентифікацію через відеоконференцію. Для цього заходьте на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, натисніть на вкладку «Ідентифікація у вигляді відеоконференц-зв'язку» зверху екрану. На екрані з'явиться форма. Заповніть, будь ласка, всі поля, позначені зірочкою, тобто введіть особисті дані та дані документу, що посвідчує особу, вкажіть адресу електронної пошти та номер контактного телефону, щоб фахівці пенсійного фонду могли з вами зв'язатися. Оберіть спосіб проведення відеоконференц-зв'язку через один із запропонованих додатків: Google Meet, Skype, Signal, WhatsApp, Telegram або Zoom. Якщо ви потребуєте перекладу жестовою мовою або фізичного супроводу помічника чи асистента, теж вкажіть це. Дайте згоду на передачу особистих даних та натисніть кнопку «Подати заяву». Відеоконференція відбудеться в проміжку не раніше, ніж за 10 днів і не пізніше, ніж 30 днів від дати подання заяви. Для узгодження часу та способу проведення відеоідентифікації з вами зв'яжеться представник Пенсійного фонду України. Абсолютна більшість українських пенсіонерів і отримувачів соціальної допомоги навіть не знали, що вони регулярно проходять ідентифікацію у спосіб, який не викликає зайвого клопоту. Наприклад, коли вони зверталися особисто до банку за отриманням нової банківської картки, або ж таку ідентифікацію на практиці робив листоноша, коли особисто доставляв пенсію додому пенсіонеру. Тож тепер, коли все змінилося, необхідно самостійно проходити таку ідентифікацію не рідше, ніж один раз на 6 місяців. Якщо ж ваші права порушуються і ваша пенсія менша, ніж дві мінімальні, в 2024 році це менше, ніж 4722 гривні, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Щоб її отримати, зверніться за номером, вказаним на екрані. І підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новини про ваші права. Ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним. Це ваша подяка за нашу роботу для всіх пенсіонерів України. І дякуємо, що додивилися до кінця. До зустрічі у нових відео на нашому каналі.